Шкідливі звички для нирок. Всім вітання! Ви знаєте, що у більшості випадків проблеми в роботі нирок не одразу дають про себе знати. Часом наслідки стають помітними тоді, коли вже занадто пізно. А нирки – це дуже важливий орган, який відповідає за фільтрування відходів та надмірної рідини. Вони відповідають за фільтрування всього, що ми їмо, тому важливо не перевантажувати їх. Сьогодні ми для вас підготували основні звички, які руйнують ваші нирки. Було проведене дослідження в університеті Осаки, Японії, завдяки якому виявили, що люди, які п'ють один або більше солодких напоїв на день, мають більше шансів розвитку захворювань нирок. У дослідженні брало участь дванадцять тисяч людей, які споживали багато солодкої води, і результати показали, що в їхній сечі частіше міститься тип білка, відомий як протеїнурія. А це рання ознака пошкоджень нирок, хоча на цій стадії його ще можна зупинити. Саме тому солодкі та газовані напої пов'язані з підвищеним ризиком розвитку проблеми з нирками. Далі, нирки також відповідають за перероблення натрію, який ми споживаємо разом з їжею. А основне джерело натрію – це сіль, яка є майже невід'ємною частиною нашого раціону харчування. І насправді, як стверджують фахівці, краще її зовсім не вживати. Коли ми споживаємо занадто багато солі, ниркам доводиться працювати вдвічі важче, і це впливає на стан нашого здоров'я в довготривалій перспективі. Наступне – споживання кофеїну. Хоча надмірне споживання кофеїну не є загрозою для нашого здоров'я, а ось зловживання може призвести до пошкодження нирок. Кофеїн підвищує тиск крові, а це збільшує навантаження на нирки. Також шкодить нашим ниркам зловживання знеболювальними препаратами. Завдяки тому, що їх можна легко купити в аптеці, більшість людей, на жаль, зловживає цими препаратами, а це може мати серйозні побічні ефекти, у тому числі й пошкодження нирок. Продукти з високим вмістом білка. Білок дуже важливий для належної роботи організму, утім лише в помірних кількостях. Такі продукти, як червоне м'ясо, риба і навіть яйця, можуть змусити нирки працювати важче. А ось надмірне споживання алкоголю – це не просто погана звичка, це те, що може дуже швидко призвести до пошкодження нирок. В алкоголі містяться токсини та хімічні речовини, які дуже негативно впливають і на нирку, і на печінку. Ще один важливий момент, який повинні знати всі, це відкладання природної потреби сходити в туалет. Коли ваше тіло каже вам, що треба в туалет, важливо зробити це якомога швидше. Стримувати сечу не дуже добре, тому що це може призвести до ниркової недостатності або нетримання сечі. А підтримати роботу нирок та покращити їх функцію можна, якщо уникати вище перерахованої звички, а також завдяки натуральним препаратам, які створені виключно з рослинних компонентів для підтримання здорового функціонування нирок та всієї сечовидільної системи. Наприклад, комплекс Malezola.
Це натуральний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Цей препарат допоможе вам не лише підтримати роботу нирок, але й зняти запалення та навіть допомагає зменшити біль та дискомфорт, який може бути спричинений рухом каміння у нирках. Крім того, якщо у вас є каміння у нирках, то цей комплекс містить активні компоненти, які можуть зменшити їх розмір та полегшити їх виведення з організму. Також завдяки правильному поєднанню рослинних компонентів цей препарат може знизити рівень сечової кислоти в організмі, що запобігає повторному утворенню каменів. Цей комплекс містить у своєму складі екстракт плодового тіла гриба кордицепс, відомий своїми потужними протизапальними властивостями. Екстракт ягід журавлини, екстракт листя розмарину, екстракт трави хвоща, який сприяє природному виведенню рідини з організму, що допомагає зняти набряки і підтримати здорову функцію нирок. А також лецитин, вітамін С і Д, що підтримують імунну систему, допомагають зняти запалення в організмі та покращують загальний стан здоров'я нирок та сечового міхура.